Вітання! Це наше глибоке занурення.
Привіт.
Сьогодні, ну, розбираємо джерела про гроші. Але не просто про те, як більше заробити, хоча й про це теж.
Так, скоріше про те, як розумніше ними керувати. Про мислення, знаєте?
І про практичні кроки, бо теорії теоріями.
Саме так.
Ці матеріали, вони м, цікаві тим, що поєднують життєві історії, ну, як у класиків, так, і чіткі правила.
І аналіз того, чому грошей часто не вистачає. От просто не вистачає, навіть коли доходи наче ростуть.
Ага, це такий погляд, що, ну, виходить за рамки сухих цифр. Хоча й спирається на основи, звісно. Від Сміта до Кейнса, як то кажуть.
Отже, наша місія сьогодні – витягти з цього всього найцінніші ідеї. І, головне, дієві кроки.
Щось, що можна почати робити.
Гаразд, розпакуємо це. Почнемо, мабуть, з мислення.
Так, це основа.
В джерелах є історія про Володимира. Він шукав роботу в новій для себе сфері, ай ті, здається. Ага, і спочатку хотів, ну, невелику зарплату просити, десь вісімсот доларів, бо типу новачок.
Але потім змінив підхід кардинально.
І це, власне, ключовий момент. Він вирішив не продавати свій час чи там базові навички.
А що?
Він запропонував конкретний результат – збільшення продажів для компанії. І вже під це попросив дві тисячі доларів.
Ого. Різниця відчутна.
Точно. І це ілюструє те, що джерела називають драбиною вартості праці. Розумієте?
Ну, поясніть трохи.
На найнижчій сходинці це продаж просто часу, погодинна оплата, наприклад.
Зрозуміло.
Вище – це вже продаж здібностей, знань, конкретних навичок. Це цінується більше.
Так.
А на вершині – це продаж результату. Коли ти кажеш «я принесу вам стільки-то прибутку, я вирішу оцю проблему». І тоді ти вже не просто працівник, а якби інвестиція для компанії.
Саме так. Інвестиція, а не стаття витрат. І це, ну, повністю змінює переговорну позицію. Дуже цікава думка. Але ж, дивіться, джерела також наводять статистику О О Н.
Так, про рівні доходу.
Від людей, що живуть буквально на долар на день, до тих, хто має там п'ять тисяч плюс доларів на місяць.
І що цікаво?
А те, що спільна проблема для багатьох, ну, не для всіх, але для багатьох у різних групах грошей, до кінця місяця все одно не вистачає.
Ага, щурячі перегони, як їх називають. Доходи ростуть, але витрати ростуть ще швидше.
І це відчуття пастки.
От. І воно підводить нас до ще одного центрального принципу з джерел. Стратегія, яку автор називає «бити клин».
Бити клин звучить якось, Агресивно?
Ну, можливо. Але ідея в тому, щоб не просто економити чи тільки більше заробляти, а щоб свідомо і постійно створювати та розширювати розрив між доходами і витратами.
Тобто, щоб доходи завжди випереджали витрати, і цей проміжок ставав більшим.
Саме так. Як клин, що розколює фінансові обмеження. Наводиться приклад батька автора, який на звичайну зарплату, без боргів, поступово збудував статок.
Це вже цікаво. Як саме це бити клин на практиці? Там же є якісь правила?
Так, є цілий набір. десять заповідей багатої людини. Ну, всі ми не встигнемо, але давайте ключові з блоку про споживання.
Давайте.
Що там найперше? Перше і, мабуть, найрадикальніше – не бери в борг.
Ого, прям так категорично?
Ну, джерело досить жорстко каже. Порівнює боржника ледь не з рабом кредитора. Втрата свободи, психологічний тиск.
Але ж як тоді, наприклад, бізнес почати? Або житло купити? Багато хто бачить кредит єдиним шляхом.
Джерела визнають, що це складно, але пропонують шукати альтернативи – партнерство, інвестиції, поступове накопичення. Кажуть, борг – це спроба перестрибнути етапи, яка часто погано закінчується.
Ммм, є над чим подумати. Що далі? Далі цілий комплекс ідей. Не витрачай все. Завжди залишай частину. Як насіння.
Логічно. Накопичення.
Потім. Проси знижки. Не соромся торгуватися, шукати кращу ціну.
Активна позиція споживача.
І пов'язане з цим заробляй при покупці. Тобто, якщо вдалося купити щось суттєво нижче ринкової ціни, це вже свого роду заробіток або розумна інвестиція.
Тобто бути уважним і шукати вигідні моменти.
Так, і п'яте правило з цього блоку, дуже важливе – вибирай розумніше.
Це про імпульсивні покупки.
Саме про них. І про шкідливі звички витрачати гроші на дрібниці, які потім складаються в суми.
Які там інструменти пропонуються?
Ну, наприклад, класичне правило сорока восьми годин – якщо хочеш щось велике купити, почекай дві доби.
Щоб емоції вляглися.
Ага, часто виявляється, що воно й не так вже і треба. Ще фільтр «хочу чи треба». Чесно собі відповісти.
Це буває складно. Звісно, особливо коли знижки, реклама і ще просте, але дієве – списки покупок. Йти в магазин зі списком і купувати тільки те, що там є.
Банально, але ж працює. Отже, виходить, справа не лише в сумі заробітку, як у прикладі з Володимиром,
Ні, не лише. Хоча збільшення доходу – це критично важлива частина клину.
але й у системі, в дисципліні витрат.
Точно, потрібні обидві сторони. Активно шукати шляхи збільшення доходу, пропонуючи результат, як Володимир, і водночас контролювати витрати, керувати ними розумно.
Цікаво, джерела підкреслюють, що багатство – це не стільки гроші в кишені, скільки система.
Угу.
Система мислення, навичок, звичок, вміння керувати фінансами, а не бути їх заручником, незалежно від суми.
Отже, якщо підсумувати наше сьогоднішнє занурення, Якщо багатство – це система.
Так, що ми обговорили, могла б стати першим кроком до побудови власної такої системи для будь-кого, незалежно від поточного доходу.
Хм, цікаве питання.
Щось, над чим варто поміркувати нашим слухачам.